Всім привіт, дорогі друзі і підписчики! Сьогодні я вам хочу показати, як же це встановити мод в Майнкрафт. Для цього заходимо на такий сайт. Тобто ссылку на цей сайт я вам дам в описі гри. І ми качаємо будь-який мод. Будь-який мод, який вам сподобався. Ну, мені сподобався Hammer Time. Так, зараз я його скачаю. Так, качаємо Hammer Time. Нажимаємо, щоб воно скачало. Так, зараз скачає. Вибачте за інтернет. Так, зберігаємо файл. Коли вже він скачав, ми його перенесемо зараз на робочий стіл. Заходимо в загрузки. Переносимо цей мод на робочий стіл, запускаємо наш Майнкрафт, відкриваємо корінну папку, заходимо в папку Mods, переміщаємо цей файл в Mods. Після цього все готово. Зараз ми подивимося, чи це спрацювало. Заходимо в гру. Так, наш Майнкрафт включився. Давайте перевіримо, чи діє цей мод. Ну, щоб цей мод включився, вам потрібно скачати Minecraft Forge, до якої версії ви хочете. <clears throat> Запускаємо світ. Зараз продемонструю вам мод і покажу, де можна скачати Minecraft Forge. Так, заходимо. У нас має появитися тут зброя. Тут в мене появилося. Зараз ми бачимо, що вона десь тут є. Інструменти. О, їх моти. А подивимося, що вони можуть. Вони можуть купати і рубати. Бачите, цей мод спрацював. Так. Тепер я вам покажу, де скачати Minecraft Forge. Це можна скачати на тому самому сайті, де ви качали. Так, заходимо назад. Тут ви можете, зараз я вам покажу, де можна скачати. Так ось, ви можете скачати ось тут з боку сайту. В всяких є. Якщо вам потрібна версія 1.8, то качаєте Minecraft Forge 1.8. Якщо на 1.7, 10, то ви качаєте на 1.7.10. До побачення, дорогі друзі, з вами був канал Game Talking, Костишин Степан. До наступної зустрічі. Не забудьте підписуватися та ставити лайки. До побачення.